Церква Божа, вітаю вас! Слава Богу за кожного з вас. І зараз у нас буде така дуже радісна подія, яка відбулася вчора у нашій церкві Спасіння міста Боярка. І під ваші оплески я хочу запросити всіх тих людей, які вчора е, прийняли водне хрещення. Вчора у нас було е, священнодія, водне хрещення, і з нашої церкви прийняло чотири людини, які заключили завіт з Богом. Тому, будь ласка, це наші, е, наша молодь, наші підлітки. І також е, хочу запросити е, людину, яка ще доєднується до нашої церкви, це Таїсія Коваленко. Також можна проходити на сцену, також вітаємо. Слава Богу за кожного з вас. Ми хочемо також від церкви подарувати вам дуже класні подарунки. Ми можемо проходити дарувати. Так, слава Богу. А ми не перестаємо аплодувати.
Слово, що ти дарував нам, за все, що на нашім шляху ти тривав, за те, що не раз ти з колін підіймав нас, з тобою у будь-який час нас тримав.
А також, друзі, дорога церква, всі ті, хто готував подарунки, ми також можемо проходити, вітати. А ми не ну, ми продовжуємо аплодувати оплесками.
Ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком, Боже спасіння, ми славимо тебе, величаєм за все. Ми церква твоя, наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком, Боже спасіння, ми славимо тебе, величаєм за все. Ми церква твоя, наречена Христова, ми церква твоя, наречена Христова, ми церква твоя, наречена Христова, ми церква твоя, ми церква твоя, наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком, Боже спасіння, ми славимо тебе, величаєм за все. Ми церква твоя, наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком, Боже спасіння, ми славимо тебе, величаєм за все. Ми церква твоя, наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком, Боже спасіння, ми славимо тебе, величаєм за все. Ми церква твоя.
Давайте останній акорд. Оплески. І перед нашою молитвою хочу вам дещо сказати. Ви всі такі чудові, всі такі гарні. Амінь. Да, всі такі прекрасні, з такими сяючими обличчями. І хочу перш за все сказати вам дякую за те, що ви прийняли такий найважливіший вибір у вашому житті. Це вибір іти і слідувати за Ісусом Христом. Це нічого страшного. Це подарунки падають, це дуже добре. Значить, це їх дуже багато. Кожний з вас, він вчора, хто приймав водохрещення, так, він давав обіцянку не комусь, там, не мамі, не татові, не, не другові, а самому Ісусу Христу, що я обіцяю іти і в чистій, і добрій, добрій совісті до кінця життя. І хочу сказати, що дотримуйтесь цієї обіцянки. Ну, це насправді дуже важливо в нашому житті. Е, кожний, е, хто з вас давав обіцянку, що буде з Богом до кінця життя, дотримуйтесь так цієї обіцянки. Бог дуже любить, коли Ми дотримуємось своєї обіцянки. Тому що він, ну, він уже, він уже дотримується, він вже виконав те, що обіцяв. І Бог, він буде вас благословляти. Ми бачимо в Біблії історію про те, як Ісус Христос прийняв водне хрещення і е, Він пішов в пустелю. Чому сам Ісус так зробив? Здавалося б, да, Син Божий прийняв водне хрещення, потім пішов в пустелю, був випробуваний і так далі. І цим самим прикладом Він показав і доказав, що Він повністю належить своєму небесному, небесному Батькові. Так само і ви. Ви вчора показали і доказали, що ви повністю вже належите самому Богу, самому Творцю неба і землі. І потім ми далі читаємо, що Ісус пішов в пустелю і був спокушений. Хочу сказати, що і в нашому, і в вашому житті е, теж будуть такі різні родом спокуси і випробування. Але я дуже таку, знаєте, в місці Писання, це написано у Матвія, е, побачив дуже таку одну важливу річ. Перед тим, як диявол спокушає Ісуса, ми бачимо, що перед, після кожної спокуси Ісус що каже? Він каже, написано. Він каже, написано. А що це таке саме написано? Це те саме Слово Боже. Е, бо тільки там написано, як правильно приймати рішення в своєму житті. Бо тільки там написано, як е, проходити різні спокуси, е, різні е, родом випробування, е, як правильно молитися і так далі. Амінь. І дуже така проста порада для вас кожного, але така важлива для кожного християнина, що читайте Слово Боже. От вам подарували Слово Боже, ви його от сьогоднішнього, ну, сьогоднішнього дня починаєте читати. І ви будете бачити, що е, Господь, будете відчувати, що Господь до вас буде проговорювати. Бо тільки через Слово Боже Господь буде до вас говорити. І е, саме краще читати Слово це з молитвою. Знаєте, це як такий приклад, що борщ зі сметаною, так? Так само і Слово Боже, воно е, з Біблією має бути. Моліться до Бога у простоті, у святості, так як є. Просіть у Бога е, прощення, очищення кожного дня. Знаєте, як приклад скажу, що моя дружина поїхала на відпочинок вчора, і вона таку фразу сказала: Каже, це зібрала речі і в хаті стало чистіше. Так само, знаєте, і, е, і ви очи... просіть Бога очищення для вашого серця, для вашої душі, і Господь буде чути вас, Він буде вас благословляти. І хочу е, зачитати е, Псалом двадцять третій. Всім дуже знайомий. Це Псалом Давида, але він, нехай він стане для вас таким початком. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, проводить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимусь лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед, перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Амінь. Церква Божа, давайте ми помолимося і благословимо наших нових людей. Наш... Ми будемо вас приймати в члени нашої церкви. І це така буде молитва благословення. Давайте помолимося, завершимо молитву. Небесний Господь, Небесний наш Батько, ми вдячні Тобі за те, що за, за цих прекрасних людей, Господь, за те, що Ти обрав їх в ім'я Ісуса Христа, за те, що вони вибрали Тебе, Господь. Я прошу Тебе, щоб Ти їх благословив в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти їх благословив всі їхні шляхи, Господь, де б вони не були, щоб не робили, Господь, щоб Ти завжди був з ними Духом Святим, Господь. Можливо, якісь будуть для них випробування. Я прошу Тебе, Господь, щоб вони перш за все ставили на перше місце Тебе, Господь. Благослови життя кожного в ім'я Ісуса Христа, щоб від початку до кінця, Господь, їхні серця вони були направлені до Тебе, Господь. Ми їх, як церква, ми їх дуже любимо, цінуємо їх, ми їх благословляємо, ми їх благословляємо, благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І найостанніший акорд привітань. Ми можемо проходити на свої місця. Слава Богу за кожного з вас.
За нашу велику Христову сім'ю ми вдячні за.